Добрий вечір. Мене звати Інна, і ви у мене на сторінці у Facebook будете дивитись це відео, на сторінці в YouTube, а також зараз прямий ефір проходить на сторінці в Instagram, тому пропоную на сторінку Інна Коко підписатись в Instagram для того, щоб завжди бути у курсі всіх подій. Ну а сьогодні я вам хочу розповісти про ті вигідні для вас покупки, які ви можете зробити і дуже здорово зекономити. Бо на сьогоднішній день мені задають дуже питань багато в особисті повідомлення, які є знижки, які є акції. І я хочу сьогодні вам розповісти всього-навсього про три продукти, які зараз є знижками, і вони користуються найбільшим попитом серед моїх клієнтів і моїх замовників, і вони якраз будуть в цю пору року, в ту, в цю жару, не знаю, як у вас, у нас в Одесі дуже жарко, якраз будуть потрібні. Ну, перше, що я хочу вам почати е, свій розповідь, це дезодоранти, антиперспіранти. Вони дійсно антиперспіранти, вони е, дуже добре від поту захищають. Е, підмишки у вас будуть сухі і не буде нічого білого е, оставатися на, навіть на чорній одежі. Тому вони користуються великим попитом, і по відгукам навіть моїх е, таких привередливих клієнтів, вони кажуть наступне, що вони перепробували дуже багато е, дезодорантів різних фірм, різних компаній, але оці їм сподобались найбільше. І в мене є навіть такі люди, які коли йдуть оці дезодоранти по акціям, то вони набирають їх так, щоб вистачило до наступних знижок, і якраз зараз, у червні, ці дезодоранти йдуть по акції. Звичайна їх ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, зараз вони в червні по сто тридцять п'ять гривень за штуку. Тут є різні три аромати жіночі і два аромати чоловічі. Тому зверніть увагу, це якраз той товар, який літом пригодиться. Ну і я навчилась у своїх клієнтів, дякую їм багато, вони діляться зі мною своїми фішками, тому я набираю таких товарів наперед, для того, щоб у мене завжди було і для себе, і буває таке, що клієнт приходить і каже, ну мені прямо треба вчора. Чекати наш клієнт не любить, тому я завжди беру собі і, знаєте, ті товари, якими користуюсь сама, завжди вони чомусь потрібні і іншим моїм знайомим. Тому рекомендую дезодоранти роликові антиперспіранти, написано на них сорок вісім годин, ну я думаю, вряд, навряд хто сорок вісім годин не миється, так? Ну це може там чи в командіровці, чи в поїзді ви будете, але він дійсно дієвий і дійсно дуже гарної якості. Тому зверніть увагу на оці дезодоранти. І що скажу ще, що вони популярні у моїх замовників і у моїх клієнтів круглий рік.
Другий товар, на який я хочу звернути увагу, це два парфуми. Так, вони в дуже простеньких таких флаконах, але коли ви пользуєтесь парфумом, хіба ж ви ходите з цим флаконом красивим і дорогим? Ви ходите з самим шлейфом, з самим ароматом. І е, ці два парфуми, вони дійсно дуже-дуже популярні. Крім того, зараз у червні на них акційна ціна. От зверніть увагу, що один коштує всього двісті дев'яносто п'ять гривень, це от Сігнора у нас Перл, а другий коштує у нас триста сорок три гривні. Хоча звичайна ціна, звичайна ціна в інші місяці чотириста двадцять дев'ять гривень, тобто е, десь процентів тридцять знижка. Але хто дочекається до кінця відео, я розкажу, як цю ціну ще на двадцять п'ять відсотків зменшити. Це дуже просто. Тому чому саме ці аромати? Ну, Сігнора Перл по відгукам моїх клієнтів дуже похожа на Versace Bright Crystal. І всі просто кажуть, ну це один в один аромат, ну навіщо платити більше? Звичайно, це парфумерія турецька, турецького виробника, але для цього використовується дуже якісний спирт, дуже якісні парфумовані композиції. І я, от бачите, вони у мене тут уже там на дні, я їх навіть зберегла, щоб давати тестувати моїм знайомим, тобто ем, як пробники, як тестери, да? А сама їх, бачите, от використала б і ще собі буду замовляти, тому що мені подобаються більш такі квіткові, свіжі аромати, і це вони якраз. Тому, хто любить от Bright Crystal Versace, от якраз цей е, аромат Сігнора і всього двісті дев'яносто п'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів флакон. Де ви зараз якісні парфуми знайдете по такій ціні? Та я ще вам розкажу, як іще зменшити на двадцять п'ять відсотків цю ціну. Ну, а це аромат, дуже, дивіться, от вони в таких ідуть у нас упаковках, бачите, красивих. Навіть на подарунок, може у вас там день народження ви хочете комусь, чи мамі приємне зробити, чи родичам. Дуже красиві упаковочки. У мене, наприклад, теж мене клієнти навчили, що якщо зараз щось іде по акціям, а попереду у вас буде якесь свято, у когось день народження, чи ну, там на весілля, я знаю, дуже великі корзини дарять з подарунками, то вони покупають все зарані, поки це все по знижкам. Ну, а другий аромат, якщо вам видно, зверніть увагу, я розумію, що перевернуте, але як він називається, бачите? Незламна. Так, це нашумівший а, парфум від Фармасі Україна, який зроблений тільки для українського клієнта, для наших жіночок. Він рік назад появився у нас в асортименті. І цей парфум користується великим попитом. Його вже казали, що його будуть виводити, більше не будуть виробляти, поки ще на складі є. Тому якщо ви хочете такий приємний подарунок зробити, а у нас скоро День Конституції, випускні, літні канікули, може вчителям, от саме незламна, так називається. І ще цей аромат, він дуже-дуже один в один, ну це кажуть знову мої клієнти, похожий на імператрицю. От вони всі його тестують і кажуть, ну так це ж імператриця. І представляєте, всього в червні, в цьому місяці, за триста сорок три гривні п'ятдесят мілілітрів. Стійкий, дуже добре розкривається, шлейфовий, тримається дуже довго. Це парфумована вода. Тому саме у цей місяць, саме зараз, ви можете замовити мені, або я в кінці відео розкажу, як ви можете зробити це самі. До речі, подумайте зараз, ви ж в інтернеті, напевно, щось купуєте. Ну, вмієте користуватися інтернет-магазинами, так? Так що я вам розкажу ще одну фішечку. Ну і третій продукт, це не всі продукти, які товари є в Фармасі, але я вам сьогодні про три розкажу. Бачите, в мене аж три банки їх. Тому що цей товар замовляють у кожному моєму замовленню, кожен місяць. Бувають такі місяці, що навіть більше десяти штук я продаю. Це отой легендарний гель-каштан проти варикозного розширення вен. Я зразу скажу, що мені казали клієнти, що є і в інших компаніях такі гелі, але, як сказала одна клієнтка, ну жіночка дуже проста, каже: ой, Інна, я ото купила у них, тільки гроші викинула, що мазала, що музику слушала. Оце, каже, настоящий гель-каштан. Правильно, тому що стопроцентний оригінал, він називається так, Доктор Туна. Оце стопроцентний оригінал. Все останнє, воно виробляється десь на інших якихось підприємствах, заводах, в інших країнах, а настоящий гель-каштан виробляється тільки в Турції. От бачите, мій особисто, он уже на дні. Користуюся сама. Кому він допомагає? Він допомагає, якщо у вас є болі в ногах, в спині, ви, наприклад, на городі, там, чи зараз якусь клубнику збираєте, чи у полі працюєте, чи може ви там е, дуже там багато ногами ходите, продавці. Ну, якщо у вас є якісь травми, може спортивні, може життєві. Цей гель-каштан, він з ментолом, і тут взагалі чотирнадцять трав. Тут і розмарин є, і череда, все, що е, поліпшує кровообіг. І ментол, він охолоджує. Оце нюхаю, Ой, зразу пробиває. Так якщо ще й насморк у когось, то отут намазали, отут намазали собі переносицю, ще й нос проб'є. Від банка, дивіться, півлітрова. Оце мені хватило на півроку, майже щодня я користувалася. Так от, цей гель-каштан, він добре е, улучшає кровообращення, і навіть у кого варикозне розширення вен, при постоянному использовании він знімає оцю отечність, неприємні болі. У мене, наприклад, ревматизм з дитинства, і коли буває погода така, знаєте, ноги крутять так, як ото кажуть, аж гудуть, і просто не заснуть. Тому мажу ноги, коліна, ступні, все мажу, і таке прохолода починається, ноги починають успокаюватися, і тоді я засипаю. Оце недавно протягнуло мене десь на сквозняку, що я так руку не могла підняти. То я сама на себе отут мазала цим гелем, розтирала, і мене отпустило, що називається. Тобто це такий гель-каштан, який улучшає кровообращення і знімає болі. І він допоможе і вам, і молодим тим, хто в спортзал ходить, займається спортом, чи хто дуже важко працює. Якщо у вас є бабусі, мами, тато, ну це банка на всю сім'ю. У мене є такі люди, які одночасно купують декілька банок, як одна написала, каже, я візьму собі, кумі і сестрі, щоб у всіх усе було. Тому зверніть увагу, що цей гель-каштан тільки в фармасі є. І так, ви можете це все замовити у мене, я вам оформлю доставку, доставка є по Україні новою поштою, швидко все приходить. Якщо в будній день ви оформляєте через мене замовлення до дванадцяти годин, то наступного дня він уже замовлення буде у вас. Ну, якщо ви в райцентрі десь живете, то через день. Ви можете написати мені на сторінку в Інстаграм Інна Коко, або там, де побачите це відео в коментарях, але лише сюди в особисті, і зразу ми з вами про все домовимось. Але я вам обіцяла, хто дочекається до кінця, я розкажу одну фішку. От дивіться, дуже багато людей бояться того, що якщо вони оформлять собі знижку, їх будуть заставляти щось робити. У нас такого нема. Якщо ви будете по посиланню, яке ви побачите на моїй сторінці, під цим відео, якщо на YouTube чи в Фейсбуці, чи в сторіс на моїй сторінці Інна Коко, там є такі посилання. Якщо ви по, тим, по тому посиланню переходите і реєструєтесь, реєстрація безкоштовна, це буквально п'ять хвилин. Ви туди заповнюєте звичайні свої дані. Ну, як, наприклад, ви на розетки реєструвалися, ви писали свій телефон, свій емейл, своє ім'я е, по батькові. Для чого це? Ну, щоб знати, кому і куди відправляти замовлення. Реєстрація безкоштовна, п'ять хвилин, і ви зможете замовляти любі товари, а там більше двох тисяч найменувань турецького виробництва. Турція – це якість, всі знають. От, наприклад, навіть вчора одна жіночка казала, привезла футболочки з Турції. Всі, о, Турція – це круто, Турція – це якість. Точно так же і ця косметика виробляється в Турції. Є, да, продукція, яка виробляється в Україні, і про неї я розповім якось в інший день.
Так от ви собі можете навіть один товар замовити, і він вам буде зі знижкою. І для тих, хто замовляє більше, там є програма лояльності. Тобто ви можете один товар замовити і більше нічого, і вас ніхто заставляти не буде. А ви можете замовити собі, сестрі, сусідці взяти, собі, сестрі, сусідці взяти дезодоранти, парфуми і покрема. І якщо у вас назбирається по програмі лояльності замовлення на е, суму уже зі знижкою тисяча сто гривень, вам ще безкоштовна доставка буде. Тому вигідно дуже об'єднувати свої замовлення, ну, збирати, що називається, своїх родичів, і всі ви отримаєте з безкоштовною доставкою, зі знижкою. А для тих, хто робить е, замовлення на тисячу шістсот гривень, ще і подарунки, представляєте? От і там є теж духи п'ятдесят мілілітрів, їх можна взяти за п'ятдесят гривень, хоча вартість їх чотириста двадцять дев'ять гривень. Тобто, ви чуєте, що я кажу? Програма лояльності. Одна, друга, третя. Але це для бажаючих. От, наприклад, я бажаюча, тому я роблю замовлення для себе, для своїх сусідів, для своїх друзів, і тому я отримую такі товари зі знижками вісімдесят відсотків, сімдесят сім відсотків. І якщо вас це теж зацікавить, то ви пишіть мені в особисті повідомлення на Інстаграм. Ну, по-перше, прошу вас і рекомендую підписатися на мій Інстаграм, щоб ви були завжди в курсі, коли виходять прямі ефіри, коли я щось розповідаю цікавеньке. І в сторіс я завжди розказую про якісь акції, про якісь знижки, про якісь новинки. І дуже багато людей користуються цим і дякують, що вони просто зайшли, побачили і використали для себе. А в наш час, коли кожна копійка на рахунку, коли все дорожчає, коли кожен хоче з нас щось мати, ну, я думаю, що навряд вам хтось буде давати такі знижки, такі акції, такі дисконти, ще й подарунки. Тому не чекайте, коли е, ну, наступить такий момент, що ви просто скажете: ой, чому ж я своєчасно не використала знижку. Користуйтеся нею зараз. І, до речі, е, деякі люди мені кажуть: ні, я не буду, у мене сусідка, подружка, колега і так далі займаються цим, я у них замовляю. Так от ви подумайте, тобто ви готові, чи може ви такі багаті, що ваші подружки, сусідки, колеги просто беруть і отримують подарунки, знижки, гроші, а ви, ну і хай забирають. Якщо ви така щедра людина, я за вас рада. Дай Бог вам здоров'я. І тому, якщо у вас є бажання отримати тут і зараз, то ви заходите на сторінку на мою і пишете мені повідомлення, або на моїй сторінці у шапці, там де написано про мене, є посилання, заходите по посиланню, реєструєтесь. Якщо ви боїтесь нажимати посилання, кудись переходите, ви просто мені напишіть повідомлення, я вам все допоможу зробити. Це абсолютно безкоштовно, ніхто з вас грошей не бере і нічого такого страшного робити не треба.
Я дякую вам, що ви подивилися цей ефір. Буду вдячна за лайки під відео і за ваші коментарі. І якщо ви поділитесь цим відео з вашими друзями і знайомими, хай хоч комусь буде корисно. Хай, може, їм потрібні подарунки, може, їм потрібні знижки, і ви зробите добре діло, буде вам плюсик в карму. А вам бажаю, щоб наступна ніч і наступні дні пройшли тихо, миру, спокою, ну і перемоги. До нових зустрічей, бережіть себе!